Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми будемо готувати кекс на кефірі, який називається "Зебра". Він дуже смачний, легкий у приготуванні, займає небагато часу та й до його складу входить незначна кількість продуктів, яка знайдеться в любої господині. За 2 часа до приготування треба достати продукти з холодильника, такі як яйця і кефір, для того, щоб вони були не охолоджені, а кімнатної температури. Борошно ми ділимо на дві частини, просіюємо його, одне звичайне борошно, а до другого додаємо какао-порошок і пересіюємо разом з борошном. Тепер до кефіру додамо соду. Для того, щоб не було присмаку соди, хто не любить, її можна погасити оцтом. І додаємо до кефіру. І перемішуємо. До яєць додаємо цукор і збиваємо міксером до однорідної пишної маси, щоб розчинився цукор. До речі, поки ми будемо готувати тісто, духовку потрібно увімкнути для того, щоб вона нагрілася при температурі 170-180 градусів. Тепер додаємо за бажанням ванільний цукор, вершкове масло розтоплене, але не гаряче, кімнатної температури, кефір. Збивати вже не потрібно. Тепер тільки перемішуємо до однорідності. За бажанням можна додати сюди ізюм, курагу, різні цукати, хто що любить. Тепер цю масу нам потрібно поділити на дві частини. В одну ми будемо додавати звичайне борошно, а в іншу будемо додавати борошно, змішане з какао-порошком. Всипаємо частинками борошно і перемішуємо до однорідності.
Те ж саме з іншою частиною робимо. Добавляємо борошно з'єднане із какао-порошком і перемішуємо до однорідності, щоб не було комочків, а була однорідна маса. Отже, коли дві маси готові, беремо форму, я її змастила жиром і притрусила борошном. Тепер беремо по ложці тіста і по черзі вливаємо у форму. Ложку шоколадного, зверху ложку білого. Знову ложку шоколадного і ложку білого. І так до кінця, поки не використаємо все тісто. Випікаємо при температурі 180 градусів 40-45 хвилин, в залежності від вашої духовки. Можна зверху ще накрити фольгою. Отже, кекс готовий. Готовність можна провірити дерев'яною шпажкою. Якщо вона протикається і суха залишається, то кекс готовий. Залишаємо його у формі для повного вистигання. От у нас вийшов такий гарний кекс. Тепер будемо його оздоблювати. Для того, щоб його оздобити, він повинен повністю вихолонути. Я вирішила його сьогодні оздобити глазур'ю, яка готується на желатині. Для цього нам потрібно взяти желатин, бажано, щоб він був якісний. От у мене сила 220 блюм. Беремо ложку желатину і розводимо його двома ложками столовими води. Розмішуємо для набухання. Тепер на слабкому вогні з'єднуємо 200 грам цукру і 6 столових ложок води. Перемішуємо, доводимо до кипіння і кип'ятимо буквально 2 хвилини.
Через 2 хвилини вимикаємо і даємо одну хвилинку постоять, щоб трошки перестала наш сироп кипіть. Він зараз заспокоїться, не буде кипіти, і тоді ми будемо вводити желатин, щоб желатин у нас не втратив свої властивості. Тепер вводимо в цю масу желатин, розмішуємо його, щоб він тут розчинився повністю в цій гарячій масі. От коли ми збиваємо, вона вже тримається на вінчику і погано з неї вже спливає. Тому маса вже готова, вона стікає, але повільно стікає і вже зависає. Використовувати її треба швидко, не затримуватися, бо вона загусне. Тепер швиденько оздоблюємо наш виріб, поки вона не загусла. От у нас вийшла така глазур, яка не стікає, тримається. Ну, я ще зверху так оздоблю такими конфеті. Тож, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки і до зустрічі!